Вітаю вас на телеканалі Пирятин «Підсумки тижня». Вашій увазі пропонується огляд найпомітніших подій, що сталися протягом останніх 7 днів. У середу, 7 серпня, відбулося засідання виконавчого комітету Пирятинської міської ради. Члени виконкому заслухали звіти двох комунальних підприємств – міського водоканалу і очисних споруд – про виконання фінансового плану і господарську діяльність у 2013 році. Обидва підприємства спрацювали з прибутками, розроблені інвестиційні програми. Очисні споруди планують спрямовувати кошти, одержані від фінансово-господарської діяльності, у продовження реконструкції підприємства. А Пирятинський міський водоканал планує проводити заміну ліній водопостачання на вулицях міста, зокрема на Радянській. Нині ж на виконання міської цільової програми покращення водопостачання в місті Пирятині водоканал проводить заміну ліній на замку. Жителі замку постійно скаржились на якість водопостачання. Тільки літо ні напитись, ні білизну випрати. Водогін у цьому мікрорайоні будувався у 50-ті роки минулого століття силами працівників УТОСу.
Це був в свій час відомчий водогон, постачання було здійснювалося від башти УТОСу, але потім в свій час було воно приєднане, і практично ця безсистемна врізка і прокладка водогонів призвела до того, що практично замок на сьогодні не має нормального водопостачання. Саме тому в цей період ми визначили, що в першу чергу провести роботи по цій вулиці.
Колишній працівник УТОСу Микола Траневський пригадує, що й раніше на цій лінії постійно траплялись пориви. А що вже говорити про сьогоднішній день, коли труби пролежали у землі більше ніж півстоліття.
Тоді водоканалу так якого не було, а займалися тільки силами УТОСа. І то людей знімаю, слісарей, токарей, всіх знімаю і копаємо траншею, де місце порива. Розкопали, зробили, десь через тиждень в друге місце прорвало. Ну, слава Богу, тоді водоканал з'явився нам тоді, вже здали на баланс, це нам стало легше, вже нас не став я своїх людей трогати, не тих, не слісарей, токаря займаюся своїми роботами, тому що роботи дуже багато було в те время. УТОС робив 3 зміни, а зараз зовсім стоїть.
2 тижні працівники водоканалу проводять заміну водогону на вулиці Замок. Почали від двоповерхових будинків. Частину ліній вже змонтували і засипали.
Заміна проводиться за рахунок міста, але ми самі закупили труби, матеріали повністю. Важкі умови, Дуже сипучий ґрунт, обвали великі, і не виходить так швидко працювати, тому що пориви по місту. І ну, треба туди їздити, ліквідовувати пориви.
От і вчора у першій половині дня стався порив на Радянській поблизу Свято-Успенської церкви. Бригада припинила роботи на замку і терміново взялася за ліквідацію аварії. Повернулася близько 12-ї. Ускладнюються роботи зсувами ґрунту, які обумовлені частими поривами водогону.
Ну, по-перше, специфікою болотистої місцевості, тут саме по вулиці Замок. Ну, а друге те, що практично цей водогін найближчі 4-5 років постійно були пориви, рушений ґрунт, замочені ґрунти. І тому і безпека людей, і швидкість роботи, трудомісткість, ну, занадто високі. Але роботу треба провести, практично уйти від цього аварійно-небезпечного участка, покласти нову хлорвінілову трубу і практично забезпечити нормальне водопостачання. Ми сюди, я думаю, з ремонтом повернемося ще не скоро, років через 20-30.
Якщо зсуви ґрунту – природне явище і проти цього нічого не вдієш, то крадіжки люків з оглядових колодязів – справа злодіїв, і такі вчинки викликають справедливе обурення. Щоправда, більшість мешканців замку – це добропорядні люди, вдячні працівникам водоканалу і міській раді за гарну справу.
Проблеми були з водою, тому що нам цю воду від УТОСа, там труби старі, зараз нам поміняли труби, і може Бог дасть, що буде вода така, як треба. І вона вже і зараз така, як треба. Дуже хорошо. Спасибо Олексію Петровичу, спасибо Дюброву, спасибо всім людям добрим, які є, що хоч трошки думають за інвалідів.
Вопросу навіть немає. Це таке, що спасибо, що зробили таку нам теж, розумієте.
Наступного тижня продовжиться заміна лінії водогону від УТОСу по вулиці Єлени до Пелікану. Після завершення робіт в цій частині міста водоканал проводитиме заміну труб на Радянській, а далі працюватиме на Завокзаллі. 7 серпня вночі сталася пожежа в районі автостанції номер 1. Горів житловий будинок, який тривалий час не використовувався господарем. Згарище бачив Олександр Харченко.
Суттєво зменшилася кількість пожеж в Пирятинському районі у порівнянні з минулим роком. В значній мірі це результат проведеної профілактичної роботи з протипожежної безпеки.
На протязі цього року сталося 27 пожеж. Якщо в порівнянні з минулим роком, це на 13 пожеж менше.
За першу декаду серпня сталася лише одна пожежа в Пирятині. Пожежно-рятувальна частина гасила пожежу у нічний час. Наслідки руйнувань можна було оцінити лише наступного дня.
Силами і засобами ДПРЧ-18 пожежу було ліквідовано. Пожежею було знищено Дах і перекриття. Поки що причини пожежі з'ясовуються і збитки також з'ясовуються.
Вірогідно, занедбана садиба була певний час притулком для соціально неадаптованих осіб. Відтепер це згарище ще тривалий час нагадуватиме про наслідки необережного поводження з відкритим вогнем.
Сьогодні відзначають своє професійне свято працівники ветеринарної медицини. Діяльність цих людей надзвичайно відповідальна. Вони не тільки лікують наших домашніх улюбленців, а й контролюють усе, що ми з вами їмо. Зокрема, на міському ринку діє лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. Як перевіряються продукти, що потрапляють на прилавки, дізнавалась Ірина Уляницька.
Робочий день лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи розпочинається о 6 годині ранку, адже до приходу перших покупців на прилавках має бути тільки якісна продукція.
Завдання нашої лабораторії, щоб через продукти тваринного походження не заразились люди різними захворюваннями, зоонозними, антропозоонозними. Для цього ми проводимо дослідження за показниками якості та безпечності харчових продуктів.
В першу чергу перевіряється м'ясо та м'ясопродукти, адже в них можуть бути і шкідники, і хвороби, що передаються людині. Тушку свині починають оглядати з голови, звертають увагу на лімфатичні вузли. Будь-яке їхнє відхилення свідчить про те, що тварина була хворою. Потім іде дослідження внутрішніх органів – селезінки, печінки, легень, нирок і серця. Далі перевіряють тушку, колір, запах, вид м'яса і сала. Беруть 48 зрізів з різних місць і досліджують в лабораторії. Роблять трихіноскопію м'яса, тобто під мікроскопом розглядають зразки тканин на наявність трихінел, паразитичного черв'яка. В даному випадку їх не виявлено. На такий аналіз відводиться 20 хвилин на одну тварину. Крім цього, м'ясо варять і досліджують бульйон. В залежності від первинного огляду можуть робити інші аналізи. Не менш ретельно оглядають рибу.
Яскравого кольору, без наявності слизі, без ніяких поверхність повинна бути, щоб не було ніяких язвочок, нічого. І розрізаємо і дивимося на наявність гельмінтів.
Обов'язкову перевірку проходять молочні продукти – молоко, сир, сметана. Крім продуктів тваринного походження, досліджуються овочі та фрукти, здебільшого на наявність нітратів. Для здійснення всіх аналізів у лабораторії є необхідне обладнання та реагенти. Після перевірки власник товару отримує експертний висновок, а на продукції ставиться спеціальна печатка.
На даний момент продукція на ринку якісна. Рідко зустрічаються випадки, щоб там було Продукція була неякісна. Якщо вона неякісна, то вона вилучається з обігу. І людям потрапляє продукція тільки якісна.
Щодня працівники лабораторії, два лаборанти, лікар та завідуюча дбають про те, щоб пирятинці купували лише якісні продукти харчування. Не допускають продажу дикорослих грибів, слідкують, щоб м'ясо продавалося лише 2 доби, а субпродукти – добу. Контролюють наявність супроводжуючих документів на весь товар та висновків проведеної експертизи. Праця нелегка і відповідальна, адже від добросовісного її виконання залежить здоров'я людини.
Хочу ще звернути увагу на те, що у нас у нашому колективі працює багато молодих спеціалістів, які вибрали таку тяжку, але почесну <laughs> роботу. Я хочу їм побажати бути самовпевненими, цілеспрямованими, ніколи не опускати руки в тяжких ситуаціях, шукати достойні виходи з цих ситуацій. От, і побажати їм всього самого такого людського і хорошого.
Разом із працівниками лабораторії продукти досліджували Ірина Уляницька та Олександр Харченко.
Чим живуть сільські ради? До цієї теми ми звертаємося постійно і цього тижня відвідали село Вишневе, що розташоване на території Харківецької сільської ради. Наша розповідь про духовні центри села, навколо яких гуртується громада. Будинок культури у Вишневому опалювався чи не найдовше в районі. 4 роки тому і його спіткала доля інших закладів. Опалення припинили, прискорилася руйнація будівлі. Над сценою почав протікати дах. Не маючи коштів на капітальний ремонт, сільська рада по можливості підтримує духовний осередок села.
В цьому році заплановано відремонтувати покрівлю будинку культури та пофарбувати сцену з коштів сільської ради, які були закладені в бюджет на початку року. Юрій Олександрович, з яким ми добре працюємо, це наш голова сільської ради. Коли я до нього не звернуся, він завжди мені допомагає, а також допомагає мені в проведенні масових заходів Линовицький стовп цукровик.
25 серпня громада святкуватиме День села. Аматори активно готуються до виступів, проводять репетиції. У будинку культури облаштовано фітнес-клуб, працюють гуртки. 12 дітей постійно відвідують гурток хореографії, який очолює Тамара Тищенко. Діти – найактивніші читачі сільської бібліотеки, книжковий фонд якої складає близько 10 тисяч примірників. Поповнюються фонди жителями села. Приміром, декілька книг подарував бібліотеці пенсіонер Олексій Матвієнко.
33 роки Світлана Бугара працює бібліотекарем. 12 років тому очолила ще й будинок культури. Жінка активна і сучасна, розробляє програму для участі в конкурсі, щоб заклад отримав комп'ютерну техніку і був підключений до інтернету. Будується у Вишневому ще один осередок духовності – каплиця.
Ініціатива це була товариства «Інтерагросервіс». Вони його будують другий рік. Я думаю, що в цьому році вже буде відкриття. Ну, я думаю, що це таки доволі важлива подія для села. Будівництво каплиці – це якась ознака духовності в селі. Я думаю, що це дуже потрібно.
Прикро, що в самому центрі села поряд з каплицею виросли хащі. Вони оточують будівлю колишньої контори відгодівельного радгоспу і належать товариству «Яромир Агро».
По-перше, хочу сказати, що це болюча наша тема. Це контора знаходиться в центрі села. Належить вона на даний час товариству «Яромирагро», до якого ми неодноразово зверталися. Якщо чесно, відверто сказати, в цьому році вже навіть і не зверталися, щоб вони навели біля нього порядок. Тому що на всі наші прохання вони не йдуть, не прибирають територію, нічого не роблять. Громада села теж відмовляється, коли проходять суботники, да, люди виходять, наводять порядок. Ну, саме сюди йти вони не хочуть, тому що тут є власник, який повинен би, на нашу думку, наводити тут належний санітарний стан.
Є у Вишневому вуличне освітлення. Витрати на електроенергію взяло на себе СТОВ «Цукровик». Нещодавно створене комунальне підприємство «Чистий струмок», яке надає населенню послуги з водопостачання.
Працює, є, звісно, і недоліки, є і позитивні моменти. Я думаю, що самим більшим недоліком це є те, що деякі люди не платять за воду. Так, як би сказати, звикли до того, що раніше за них робив це радгосп. Ну, я думаю, боремося. Зараз там йдуть судові процеси з боржниками. Я думаю, що це питання ми вирішимо.
Нині у Вишневому проживає понад 500 людей. Село поступово розвивається, народжуються діти. Четверо жінок готуються стати мамами. Про це нам сказали вихователі дитсадка, які проводять з ними допологову роботу. Такими були події тижня, що минає. Сподіваємося, наступний принесе нам з вами тільки хороші новини і позитивні емоції. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о 21 годині. До побачення.